Слава Україні! Слава! Друзі, патріоти, я дякую, що ви разом з нами сьогодні зібралися тут, в наметовому містечку, біля горезвісного Печерського суду. Саме тут, два роки тому, перелякана влада, яка знайшла в Київській області істоту на прізвище Кірєєв, натягнула на нього чорну мантію і поставила тут, в суді, незаконно, з порушенням всіх українських законів, української Конституції, розглядати справу, сфальшовано від початку до кінця проти лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко. І саме тут, ви пам'ятаєте, п'ятого серпня перелякана влада надала команду Кірєєву кинути Тимошенка за грати. Вони розуміли, що це суд, вже суд не над Тимошенко, це суд над Януковичем, це суд над його оточенням, над тими, хто знущається над країною, над тими, хто щодня її грабує, хто щодня її гвалтує. І вони вважали, що кинувши її за грати, вони закриють їй рота. Вона замовчить, вони її перелякають. І саме п'яте серпня стало чорним днем для всіх нас. Тут Хрещатик був весь чорний від шоломів спецназу. Вони били патріотів, кидали їх в автозаки. Але ми з вами не припинили боротьбу, тому що наш лідер, наша славна Юля не зламалась. Вона, перебуваючи за ґратами, продовжувала говорити в обличчя цим злочинцям, що вони злочинці. Вона продовжувала надихати нас на боротьбу і перемогу. Вони не зламали Юлю. Вони не зупинили її. Так, повна ізоляція. Так, важка хвороба. Так, два роки за ґратами, але це два роки боротьби. Це два роки, які реально наблизили всю Україну до перемоги над цим злочинним режимом. Друзі, Європейський суд з прав людини визнав, що Юля перебуває за ґратами незаконно. Що тоді, два роки тому, п'ятого серпня, рішення від початку до кінця було політично мотивовано. Воно не базується на українському законодавстві. Але Янукович і його оточення настільки бояться Юлію Тимошенко, що навіть проголошуючи курс на європейську інтеграцію, вони зволікають з виконанням рішення Європейського суду.
Саме тут, на вулиці Хрещатик, в серці нашої країни, в місті Києві, біля цього Печерського суду, в день арешту Юлії Тимошенко ми з вами поставили намети і захищали їх протягом двох років. Багато було спроб зламати нас, викинути відселя. Але я дякую всім патріотам, славним героям, які і в спеку, і в дощ, і в люті морози, і коли весь Київ засипало снігом, вистояли тут і разом з Юлією йдуть до перемоги. Ми сказали, що покинемо це місто, ми підемо від селя тільки тоді, коли наш лідер Юлія Тимошенко буде на свободі. І я переконаний, лідер Батьківщини, славна Юля, справжній герой нації, саме найближчим часом буде разом з нами. Разом з нами буде вести нас до перемоги. І, друзі, всі ми з вами віримо, що не тільки буде свобода для нашого лідера, але ж повне поновлення всіх політичних прав. З тим, щоб гідно представляти нас з вами під час президентських виборів. І чесно перемогти цих злочинців і стати президентом України. Юля, наш президент! Юля, наш президент! Юля, наш президент!
Юля, наш президент! Юля, наш президент! Юля, наш президент! Юля, наш президент! Юля, наш президент! Юля, наш президент! Юля, наш президент!
Друзі, ми з вами оновили фотовиставку. На цих фотокартках ви побачите не тільки нашого лідера, не тільки тих злочинців, які кинули і утримують її за ґратами. Ви побачите себе. Ви стали історією України і ваша боротьба, так само, як і боротьба нашого лідера, надихає мільйони. Ви побачите тут себе. Ви побачите ту історію, яку ми з вами пройшли. І я вважаю, гідно пройшли. І перемогли. Друзі, сьогодні ми також розпочали збір підписів тут, в наметовому містечку. Але не тільки тут. В всіх містах України.
В селах і селищах ми будемо пропонувати нашим громадянам приєднатись до нашої вимоги щодо звільнення нашого лідера. Негайного звільнення, чіткого і однозначного. І кожний підпис засвідчить позицію, що Україна не стоїть на колінах, що Україна разом з Юлією Тимошенко продовжує свою боротьбу, що Україна переможе. А зараз, друзі, я ще раз дякую кожному з вас, хто боровся тут від початку до кінця. І хочемо цей день вручити вам подяки тим, хто в наметовому містечку провів тут, саме тут, на цьому місці, також два роки боротьби. Будь ласка.